Вітаю вас на моєму каналі. Я Таня, і це вже третій випуск щоденника майстрині. Дуже довго збиралася е, з думками, щоб це відзняти, тому що м, мене трошечки я переживала, що мені не буде що показати. В попередньому випуску я хворіла. Я показувала, що я захворіла, сил немає, і ось нарешті я трошечки вже продуктивна. Ага. Трішки вдарив морозець, це лише е, вчора і сьогодні. Але перед цим було плюс десять, я нагадую, що це був січень. Я їздила гуляти з собаками е, в оцю температуру плюс десять. І наробила дуже гарних фото всяких мохів, грибів, цвілі. І разом із тим впевнена, що всякі віруси теж дуже добре зараз плодяться. Бо я перехворіла, мої батьки теж захворіли. І е, нарешті мороз, мороз взимку – це добре. А добре, до речі, ще й тим, що я нарешті сьогодні змогла, наприклад, проїхати до нашого джерела, бо там ґрунтова дорога, було болото, я не могла проїхати, а тепер нарешті вдарив морозець, дорога підмерзла, і я нарешті доїхала до джерела. Так я це до чого взагалі? До чого я це почала? До того, що через те, що був якийсь вірус, я, в мене геть зовсім не було сил щось робити. У мене не було сил, якщо щось там ще сидіти плести, то ок, а от відзнімати – ні. І не було якогось, я не знаю, натхнення чи чогось. І через це роботи, в принципі, мною було зроблено мало. Але покажу, що зробила. Я зробила ось такі сережки з японського бісеру. Ой. Сподіваюся, видно по них. Відзняла майстер-клас. Не знаю, що вийде перше, щоденник чи майстер-клас, але майстер-клас буде. Я показувала в попередньому відео, і ось я доплела ось це просто неймовірне намисто. Воно мені дуже подобається. Почали. Угу. Давай все. Ну все вже, більше не треба.
І все, що я ще зробила, покажу. Це ось такі намиста. Деякі із них із нитками, які торчать донизу, тому що я ще не вчепила фурнітуру. Не вчепила я її навмисно, щоб, можливо, замовник, якщо раптом захоче відрегулювати довжину, я б могла легко доплести і вже тоді вчепити фурнітуру. Ну, якщо раптом замовник хоче довше або коротше. Ем, оце намистечко я сплела собі. Воно на зав'язках. Тут дуже гарні намистинки на торочках, тому воно й мені. Е, можливо, ви пам'ятаєте, в своїй першій розпаковці, в першому щоденнику майстрині я показувала, що мені прийшли дуже гарні, дуже-дуже гарні намистинки червоні. Ось ці. Щось буде видно, не буде. Я підзніму, покажу. Е, дуже гарні червоні намистинки, і я така, що замовлю ще. А зараз в тому магазині на промі, де я замовляла, їх уже немає. А найцікавіше те, що вони мені пішли просто от в пакетику е, прозорому, без ніякої наліпки. Все, що я знаю, це що це червоний колір і рондель розміру шість на чотири. І червоний, ну, червоний. Це що? Цих червоних? Не знаю, чи я знайду це такі ще намистинки, але вони мені дуже подобаються. Тому це мені і зможу вистачить на ще одне таке намисто. Чи на більше вистачить, я не знаю. Ось. Ще, типу, ось, до речі, який різний червоний. У мене три намиста червоних. Подивіться. І всі дуже різні. Ось. Оці два будуть на продаж. Ще є зелене, воно із такого самого бісеру, як і ось, ось це. Блакитне сплела. І дуже гарне. Не знаю, воно мені дуже подобається. Я вставлю з ним фото. І нарешті, нарешті, насправді, лише сьогодні, я це їх зробила ще минулого тижня, але лише сьогодні сіла і це все відфотографувала. Зможу хоча б виставляти вже в профіль. Ось це. Ой, ой-ой. Шерсть скрізь просто. Коли в тебе коти собаки, в тебе шерсть скрізь. Не знаю, що буде видно. Зелене. Мабуть, я побачу, я теж собі, ну, якщо це за все не залишу, зараз я виставлю на продаж, але собі таке саме зелене сплету, бо я дуже люблю цей зелений, ну, саме оцей зелений бісер, я не знаю, по ньому, мабуть, видно, як він гарно переливається.
Я подивлюся, можливо, в мене ще трошечки залишилося е, ось цього, е, то тут натуральне каміння, можливо, в мене трошечки залишилось цього натурального каміння, і я сплету собі таке із строчками з цим, з натуральним камінням. Я побачу. Як ви думаєте, у мене мало намист? Не вистачає, недостатньо. <laughs> Мені треба ще. Зараз розумію, що мені треба менше плести, трошечки більше знімати. Бо я вже казала про те, що ти багато плетеш. Не так, не з цього починається. Ти багато знімаєш, тебе люди бачать, вони починають в тебе замовляти. Ти багато часу витрачаєш на те, щоб плести, немає часу на те, щоб щось відзнімати, показувати, розказувати, замовлень стає менше. От у мене зараз етап, етап замовлень менше. Треба починати знову знімати, розказувати. Почала ж? Під оце моє монотонне говоріння поснули собаки. Яка я рада, коли вони сплять. Щоб ви знали, в хаті тиша. На цьому і закінчу. Дякую за перегляд. До наступного випуску.